За ініціативою нашої громадської організації було виявлено незаконні дії стосовно річки Гороховатка. На сьогодні відкрите кримінальне провадження. Ми, як громадська організація та ініціативна група, написали клопотання до слідчих органів, щоб слідчі органи визнали нас потерпілими в даній справі. Але слідчі органи нам фактично відмовили. Але в своїй відмові вони зазначили саме рекомендаційний характер, що Рокитнянська селищна рада може виступити в даній справі як потерпіла сторона, тому що вона є на сьогодні розпорядником по даних землях, да? І може бути потерпілою стороною. Нами було подано звернення до Рокитнянської селищної ради, щоб за даним фактом виступила в підтримку збереження річки Гороховатка та збереження екологічного стану, виступила саме потерпілою стороною. На сьогодні ми, як громадська організація, на своє звернення не отримали відповіді. Напишіть в коментарях, люди, як ви вважаєте, Рокитнянська селищна рада підтримує збереження річки Гороховатка? Вона подасть клопотання за нашим зверненням до слідчих органів, щоб виступити у справі як потерпіла сторона? Чи вона все ж таки не підтримає, бо за нашими деякими фактами є інформація, що сама ж місцева влада, вона і пов'язана в оцій блакитній ниві і все інше. Там є посадові особи у співвласниках і всьому іншому. То як ви думаєте, вони підтримають нас, чи все ж таки будуть намагатися відійти від цієї справи та заминати це кримінальне провадження? Напишіть в коментарях.